Я вас вітаю, мої дорогі учні! І в цьому відео ми з вами розглянемо, ем, зрозуміємо загадку кольорів періодичної системи і як ці кольори можуть бути підказкою вам, коли ви будете писати електронну будову для любого хімічного елемента. Ну, на одному з попередніх уроків ми з вами е, говорили, записували ось таку шпаргалочку, ми е, пригадували, як насправді заповнюються орбіталі електронами. Користуючись цією шпаргалочкою, ми можемо написати електронну схематичну графічну будову для хімічних елементів малих періодів, великих періодів. Ну, от зверніть увагу, що ем, ми можемо написати аж до елемента, у якого буде орбіталька шість ес два. Орбіталька заповнюється електронами шість ес два аж у хімічного елемента номер п'ятдесят шість, до хімічного елемента барій. Тобто, користуючись цією шпаргалочкою, ви можете запросто написати електронну будову аж до п'ятдесят шостого хімічного елемента. Але питання не в тому, щоб користуватися шпаргалочкою, а питання, як зробити так, щоб ви могли цією шпаргалочкою не користуватися, а якось її знати. І зараз ми з вами про це побалакаємо. Але спочатку давайте розберемося, а на які групи діляться всі хімічні елементи. Побалакаємо про загадку кольорів. І так, у нас є хімічний елемент натрій. У хімічного елемента натрій електронна будова закінчується на S-орбітальку. Так от, у тих елементів, яких електронна будова закінчується на S-орбіталь, верніше, ці хімічні елементи, вони належать до S-елементів. І в нашій кольоровій таблиці вони знаходяться на рожевому фоні. Причому, ребят, зверніть увагу, ось от перший елемент в періоді, у нього електронна будова буде закінчуватися на ес один, а наступний за ним буде електронна будова закінчуватися на ес два. Все, у нас S-елементи закінчилися, тому що ви ж знаєте, що є тільки два електрончика на S-орбітальки. А от тепер загадка. Якщо я вам кажу, ребят, а скажіть, будь ласка, що це за хімічний елемент? Наприклад, чотири ес один. Вам потрібно дізнатися, вгадати, що це за елемент. Що ви робите? Ви розумієте, чотири – це номер рівня. І далі я сказала ес один – це буде перший S-елемент. І ви розумієте, що це в нас буде калій, хімічний елемент калій. Якщо я вам кажу, скажімо, п'ять ес два, Ви думаєте, п'ятий енергетичний рівень, у цього елемента буде ес один, орбіталька заповнюватися, а в наступного вже буде ес два. Отже, це буде хімічний елемент стронцій. Ну і давайте на сам кінець розберемось, наприклад, це воно буде два ес один і нехай шість ес два. І так, два ес один, другий енергетичний рівень, ес один, це буде у хімічного елемента літій, а шість ес два це буде у хімічного елемента барій. І так, з S-елементами розібрались. Далі, якщо у хімічного елемента електронна будова закінчується на p-орбіталь, то це будуть p-елементи. P-елементи, вони е, знаходяться на жовтому фоні. Зверніть увагу, на p-орбітальку може бути максимум шість електронів. Тому у нас у кожному періоді буде максимум шість p-елементів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Чому? Тому що в них потихеньку заповнюється p-орбіталька електронами. Тобто в оцих буде закінчуватися на пе один, а в цих пе два, пе три, пе чотири, пе п'ять і пе шість. Ну і тепер м, запитання. Нехай я загадую вам закінчення електронної будови, а ви згадуєте, вигадуєте, який це хімічний елемент. Наприклад, два пе два. Це буде другий енергетичний рівень, і тепер я починаю відлік з елементів на жовтому фоні. Бор перший, а карбон другий. два пе два – це в мене буде хімічний елемент карбон. Далі три пе чотири. Що це буде за елемент? Це має бути третій енергетичний рівень, і я рахую пе один, пе два, пе три і пе чотири. Мій хімічний елемент буде сульфур. Ну і давайте п'ять пе три. Зверніть увагу, в п'ятому енергетичному рівні я ж починаю відлік із P-елементів, з тих елементів, які знаходяться на жовтенькому фоні пе один, пе два і пе три. Тобто цим хімічним елементом буде хімічний елемент стибій. Далі, якщо у хімічного елемента електронна будова закінчується на d-орбітальку, значить це буде d-елемент. D-елементи – це ті елементи, які знаходяться саме на блакитному фоні. І останнє, я не буду писати ці елементи, складні елементи. Якщо у елемента електронна будова закінчується на f-орбіталь, то ці хімічні елементи будуть саме на зеленому фоні, і це будуть лантаноїди і актиноїди. Що це таке? Ребят, подивіться, будь ласка, ось у нас буде хімічний елемент лантан. У хімічного елемента лантан порядковий номер п'ятдесят сім.
Але далі після нього іде хімічний елемент сімдесят два. Чому? Та тому що ось тут, в цю клітиночку, мало поміститися аж цілих чотирнадцять елементів. Ну ми не можемо розмістити в одній клітиночці чотирнадцять елементів. Тому було зроблено так. Перший елемент з цих чотирнадцяти, лантан, розмістили ось тут, а інші хімічні елементи розмістили ось тут внизу. І назвали цю групку лантаноїди. Зверніть увагу, ось у нас буде п'ятдесят сім, далі йде п'ятдесят вісім, далі, далі йде ем, хімічний елемент сімдесят, сімдесят, ой, щас, сімдесят, сімдесят один, і ось тут уже буде йти хімічний елемент сімдесят два. І точно така сама ситуація буде от з цим хімічним елементом. Хімічний елемент актиній. В одній клітинці мало бути чотирнадцять елементів, ми їх сюди розмістити не можемо, тому їх було винесено нижче, і це будуть актиноїди. І все це елементи на зеленому фоні, все це будуть F елементи. А тепер, ребят, я е, хочу, щоб ви, ну, з, ну, ще раз, ребятки, я хочу нагадати вам із попереднього уроку е, один такий факт. Ми з вами говорили про те, що м, у елементів побічної підгрупи е, заповнюється не останній енергетичний рівень, а передостанній енергетичний рівень. Тобто, якщо, наприклад, у нас буде той самий титан, то тут буде на останньому рівні чотири ес два, а на даний момент іде заповнення передостаннього третього енергетичного рівня. І так, ребят, ще раз, якщо це елемент побічної підгрупи, у нього заповнюється не останній, а передостанній шар. І тепер з цим фактом у вашій голові ми дивимося на ось цю табличку і читаємо по ній підказки. І так ви бачите, довга форма таблички Менделєєва. Я тут зараз також показала кольори. Ви по кольорам розумієте, що на рожевому фоні у нас будуть S-елементи, на жовтенькому фоні будуть P-елементи, на блакитному фоні будуть D-елементи, і ось це будуть F-елементи. А тепер, ребят, як ви можете просто відразу бачити ось цю електронну будову, не, не зубарячи її? Показую, як ми це можемо зробити. Ой, уявіть собі, як ви читаєте книжечку. От ви читаєте книжечку зверху донизу і зліва направо. От уявіть собі, що зараз ви читаєте книжечку, і ви за кольорами розумієте, які це елементи. Ну, от ми починаємо книжечку читати із першого рядочка. В першому рядочку от перший енергетичний рівень, і ви бачите, що тут будуть елементи на блаки, на рожевому фоні. Отже, це буде S-орбіталька. Тому я записую один ес два. Все, я цей рядочок прочитала. Тепер я починаю читати ось цей рядочок. Це вже в мене буде другий рядочок. На цьому рядочку я бачу, що в мене є S-елементи, тому я пишу два ес два, а потім у мене будуть іти ж по кольорам жовтенькі, а жовтеньке – це P-елементи. Отже, у мене буде йти орбіталька два пе. Ну, давайте я зараз не буду писати, скільки там, ну, максимально електронів на ньому, щоб лишнім вам не, не затуркувати голову. Я буду вам тільки казати, от яка орбіталька заповнюється. І так, ми з вами дочитали другий рядочок. Тепер ми починаємо читати третій рядочок. І в третьому рядочку написано, що заповнюється орбіталька спочатку рожева, потім жовтенька. В перекладі на хімічну мову заповнюється S-орбіталь, а потім P-орбіталь. І так, заповнюється орбіталь три ес, а потім заповнюється орбіталь три пе. Третій рядочок ми також прочитали. Починаємо читати четвертий рядочок. І в четвертому рядочку ви бачите, що починається е, орбіталь заповнюватися із яких елементів? Із тих, що на рожевому фоні. А на рожевому фоні це S-орбіталька. Тому спочатку заповнюється орбіталь чотири ес. А ось тепер, ребятки, буде саме такий, ну, <laughs> такий волнуючий момент, барабанна дробь, тому що тепер у нас е, з'являються елементи на блакитному фоні. Елементи на блакитному фоні – це D-елементи. А тільки що ми говорили про D-елементи, що в них заповнюється не останній шар, а у них заповнюється передостанній шар. Тобто у цих елементів, не дивлячись на те, що вони знаходяться у четвертому періоді, у них буде закінчуватися електронна будова на три ді орбітальки. І так, ребят, зверніть увагу, не дивлячись на те, що це у нас буде четвертий енергетичний рівень, як тільки ми доходимо до D-елементів, у них заповнюється не останній четвертий, а передостанній. Тобто буде заповнюватися отут три ді орбіталька. І тепер я записую, що заповнюється три ді орбіталь. І тепер, після того, як я запам'ятала про передостанній енергетичний рівень, я читаю далі. А далі в мене знову з'являється жовтенький фон. Це будуть P-орбітальки. Отже, в мене буде чотири пе.
Я четвертий рядочок прочитала до кінця. Я читаю п'ятий рядочок. В п'ятому рядочку написано, спочатку заповнюється е, S-орбіталька п'ять S. У мене буде п'ять S. Тепер, ребят, знову ж таки, у мене починається блакитний фон. Отже, це буде не останній п'ятий, а передостанній. Це буде чотири D орбіталька. Не п'ять, а чотири. І далі все як звично. P-орбіталька це буде, так, я щас не написала чотири D я допишу. І тепер я допишу, що це буде P п'ять орбіталь. Ну і спустимося на останній шостий рядочок. В шостому рядочку, ребят, ми дійдемо з вами до лантаноїдів. Далі ми з вами розбирати не будемо, тому що це будуть F елементи, але ми можемо точно сказати, що у шостому рядочку починається він із орбітальки шість S. І я запишу орбітальку шість S. Таким чином, ребят, якщо ви будете просто, е, якщо ви це уявите, то ви можете просто читати зліва направо ось цей, цю табличку, тільки вам потрібна довга форма таблички Менделєєва, вам потрібно просто пам'ятати, що рожеве – це S, синеньке – це D, жовтеньке – це P-орбіталь. Ви читаєте як звично, тільки коли ви доходите до синеньких D-орбіталей, то у вас заповнюється не останній, а передостанній. Тобто четвертий енергетичний рівень зато три D, п'ятий енергетичний рівень зато чотири D. Таким чином, ви можете користуватися цією табличкою і не вчити на пам'ять порядок заповнення орбіталей електронами. Ну і ось тут, ну, раз ми вже говоримо про такі, ну, серйозні речі, які там, мабуть, вчать в класах з поглибленим вивченням хімії або які потрібні для ЗНО більше, тому я вирішила, що ось тут я напишу і е, виняток. Я вам говорила про те, що в основному у всіх хімічних елементів побічної підгрупи на останньому енергетичному рівні два електрона. Але ось тут я вирішила, що я е, все-таки допишу, а які ж хімічні елементи є винятками. Так от, винятками, у яких на останньому енергетичному рівні буде не два електрона, а один, будуть ось ці хімічні елементи. Ну, наскільки я пам'ятаю на ЗНО, на ЗНО е, хочу, щоб ви пам'ятали про хімічний елемент хром. Хімічний елемент хром знаходиться у шостій групі. Ось він, да, мабуть, він трошки захований, цей хімічний елемент хром, е, десь, де, десь отут у нас захований. Так от, от про цей хімічний елемент у ЗНО і запитують. І так, ребят, ми розібралися, як, які, які підказки вони заховані в кольоровому варіанті періодичної системи. Бажаю навчитися вам ними користуватись.